Імені СН і Д. У мене в квартирі живе чоловік. Він не голиться, дивиться телевізор, забруднює шкарпетки та посуд. Йому польське посольство не дає візи. І взагалі він справжній цинік. Вранці п'є каву, слухає радіо, щось там про СНІД, задумливо курить і повторює словами, що пишуть у тамбурі потягів. Я не вмію передати як слід, але сусіди згори та знизу ходять хтось до дитячого садка, а хтось до пологового дому. І це видно по їхніх очах, і це видно з їхньої втоми. Ми ж з тобою тільки на дачу, і з роботи до себе в квартиру. А діти народжуються, значить, хтось ще вміє кохатися без презервативів.